Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий представити сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завіта... завітали Валерій Пилипчук, нейрохірург, спінальний хірург медичного центру «Спайнекс». Пане Валерій, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. І В'ячеслав Вдовиченко, лікар фізичної реабілітаційної медицини, шрот-терапевт Центру реабілітації «Аксіс». Пане В'ячеславе, радий вас вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про, е, про хворобу, про річ, про, про явище. Дозвольте, я так скажу. От ми, під, ми підберемо.
Це явище, дійсно.
Так, це явище.
От за двадцять хвилин ми підберемо якесь слово, поки що зупиняємося на явище, яке, мені здається, е, знають абсолютно всі. В першу чергу знають абсолютно всі діти. Чому? Тому що їм це говорять дорослі. Ти неправильно сидиш, ти погано сидиш, ти подивися, ти кривий, ти крива, в тебе буде викривлення, ти не виростеш і так далі.
Більше, більше батьків.
Так далі. І тільки-тільки страшилок не, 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 не кажуть батьки своїм дітям. А це все одне коротке слово сколіоз. Але тема сьогоднішньої програми «Сколіоз, профілактика». Тут же через кому йде операція і життя після неї, тобто життя після операції. І от ви знаєте, відверто скажу, готувався до ефіру, і оце мене зупинило. Операція. Невже настільки все серйозно, невже настільки... Е, ну, можливо, навіть і запущено, що необхідно обов'язково е, хірургічне втручання?
Ну, це ми зараз це питання будемо висвітлювати. Не завжди треба втручання, іноді, іноді, взагалі, іноді взагалі не потрібно, а іноді вкрай необхідно, і головне не впустити момент, коли це робити.
Я так теж так думаю, що не завжди. Добре, е, з чого взагалі, е, е, ну, якщо говорити, наприклад, сколіоз, і є ще така сколіотична постава, якщо говорити вже трішки такою науковою мовою, от в чому тут різниця? І взагалі, з самого початку, що таке сколіоз?
Сколіоз – це складна тримірна патологія. Це стан. Е, він не має нічого пов'язаного чи спільного з сколіотичною поставою.
Угу.
Сколіотична постава – це стан в більшості м'язовий. Сколіоз – це складна анатомічна деформація. Це не тільки деформація хребта.
Тобто, про, про, просто казати, сколіоз – викривлення самого хребта, а постава – це, скажімо так, неправильна робота м'язів, яка викликає помірне вигини хребта, які можна просто виправити вправами. А сколіоз іноді треба оперувати.
Дозвольте, щоб зрозуміли наші глядачі, а тим більше е, слухачі. А, організм. Це, я скажу зараз дуже-дуже грубо, і, напевно, після ефіру, а можливо навіть ще і під час ефіру, ви мене поб'єте. Е, організм – це такий мішечок з костями. Я, вибачте, я сказав дуже грубо.
Ну, десь приблизно.
Приблизно так, мішечок з костями.
Які складені в певну послідовність.
Да, да, в певній послідовності. І якщо ця послідовність дотримується, значить тоді все абсолютно кісточка на кісточці, на своєму місці, все нормально. Як тільки кості починають, кістки маленькі, великі, хребтові там і так далі, і так далі, починають себе погано вести, це я зараз беру в лапки, отут і починаються всі проблеми. М'язи, які покликані підтримувати ці наші кості, м'язи не справляються з роботою, тому що вони або недорозвинуті, або тому що вони
Вони не можуть справитися з цією функцією.
Слаб, слабкі, да.
деформовані, да, да, вони не можуть справитися.
Да.
То все-таки е, сколіоз, він є у всіх?
Ні.
Ні, ні, це тільки три відсотки по загальній статистиці, це тільки три відсотки від населення світу.
Ні. Е, наслідки коли, е, для людини, яка має сколіоз. Знову таки, це, можливо, ми зараз міфи будемо розбивати, але міфологізація от цього.
М- Так нам, так нам і треба ці міфи розвивати. Е, може бути взагалі без наслідків. Людина може жити з сколіозом від народження до старості, якщо він не прогресує, і нормально себе почувати, бути активною, мати дітей, е, сім'ю і займатися спортом.
Угу.
А іноді бувають наслідки доволі такі плачевні, якщо він запущений, прогресує і він не лікований.
Ем, ще є одна, ще є один такий параметр в будь-якої хвороби – це вік хвороби. Якщо ми говоримо про, ну, наприклад, ми зараз знаходимося в жовтні, а жовтень – це е, місяць е, боротьби і взагалі інформаційної боротьби також е, з раком молочної залози. Е, рак молочної залози – це все-таки двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять плюс і далі. Сколіоз, наскільки він маленький, молодий, чи навпаки він також старший, там, наприклад, шістдесят плюс?
Також різні типи є. Є прям вроджений, дитина народження з сколіозом. Є той сколіоз, який розпочинається там в дитячому віці п'ять-шість років. Є, який розпочинається в підлітковому і продовжується в дорослому.
Угу.
А є окрема частина, це старечий сколіоз, який починається шістдесят плюс років.
І тут кажуть, ну вибач, ну це вже природньо, ну тобі вже стільки років, то тихенько доходи. Ну я зараз грубо сказав.
Це е, все вірно, але оцей такий старечий сколіоз віковий, це ознаки, вікові зміни хребта.
<laughs>
Просто у когось хребет викривляється, у когось не викривляється. Просто як варіант розвитку старіння.
Е, зараз я обов'язково маю сказати е, номери телефонів. Наприклад, номер телефонів – це Центр реабілітації хребта та суглобів, суглобів «Аксіс», телефон нуль шістдесят сім сто п'ятнадцять вісімдесят вісім. І є три філії. Будь ласка, ви дивіться наш ефір, там всі три філії прописані. А також Центр сучасної хірургії «Спайнекс» нуль шістдесят вісім сто п'ятдесят дев'яносто дев'яносто. Знаходиться на території, ну, адреса Коріатовичів двісті дев'ять А, а простіше це знаходиться на території лікарні імені Ющенка.
Лікарня Ющенка.
Так все-таки, з першого, перше питання, яке я поставив, сколіоз і сколіотична постава. От в чому тут різниця?
Це більше реабілітологи наші.
Прошу.
Сколіотична постава, вона дійсно виправляється за рахунок фізичної активності, правильно підібраного комплексу, якщо є ознаки уже порушення, і вона виправляється за рахунок фізичної активності, її інтенсивності, її правильності. Сколіоз – це більш складна річ. Основним методом лікування сколіотичної деформації в відповідних кутах являється корсетування.
Угу.
не саму головну роль виконує е, сам, сам навик людини. Треба створити умови для відновлення цього навика. Через це питанням в протоколах європейських лікування сколіотичного консервативного лікування являється корс-, корсетування.
Угу. Оці от, вибачте, оці популярні корсети, е, дуже-дуже багато є, в принципі, цих маленьких, коротеньких таких рекламок, де це зовсім і це інші, да?
І від... Ні, це інші. Це інші, да, да, да.
Це інші.
Це зовсім інші корсети. Наприклад, прикладом являється корсет Шено або ще старий американський корсет Мілуокі.
Угу.
Е, є різні типи, є різні варіанти, а це корсети в більшості пластикові.
Ага.
Пластикові корсети, які носяться там на протязі двадцяти двох годин на добу. Так, тобто стан на...
Ой-ой-ой. Практично ти живеш.
Да. Тобто корсет знімається фактично тільки на дві години на відпочинок і гігієнічні процедури і на виконання фізичної активності.
Наскільки, наскільки ефективний цей метод?
Все в залежності від кута і все в залежності від вікової групи, чи відкриті зони росту, чи закриті зони росту, який кут деформації, чи він не ускладнений нічим, чи це анатоміч... чи це не анатомічна аномалія і так далі.
Тут доречно було би ще раз нагадати телефони, <laughs> тому що питань дуже багато. І якщо у вас виникають, шановні глядачі і слухачі, виникають питання, то, будь ласка, запишіть телефони. Центр реабілітації хребта та суглобів «Аксіс», телефон нуль шістдесят сім сто п'ятнадцять вісімдесят вісім. Є три філії у нас в Вінниці, не буду їх називати, дивіться, будь ласка, на екран. І Центр сучасної хірургії, хірургії Спайнекс, номер телефону нуль шістдесят вісім сто п'ятдесят дев'яносто дев'яносто. Е, ефективність, ви сказали, в залежності дуже-дуже індивідуально. І, і так само індивідуально, напевно, і створюється цей е, корсетний механізм.
Дуже багато факторів. Так, звичайно, звичайно.
Вік. Коли він найкраще ем, може допомогти? Ну, найкраще, знову-таки, я беру в лапки.
При першому виявленні. Тобто, коли ми знаходимо відповідні кути, які підлягають під корсетування, відповідно, ми маємо скерувати е, дитину до відповідних спеціалістів з ортезування.
Угу. А тут виникає питання, коли і до кого треба звертатися, щоб виявити е, у себе, у дитини е, якісь певні порушення? Тобто діагностику у кого проходити?
Це, це огляд або лікаря фізичної реабілітаційної медицини, або лікаря-ортопеда-травматолога.
Ну, перші батьки бачать. Дитину свою бачать щодня, там спина викривлена, там є якийсь реберний горб чи немає.
Угу.
І тоді вже ведуть, частіше всього, це якийсь дитячий травматолог, дитяча лікарня вони йдуть. І головне, щоб е, далі була цепочка направлення до спеціаліста, чи реабілітолога, чи вже до нейрохірурга.
Ем, окей. Тобто в будь-якому випадку треба йти до лікаря, до професіонала. Може в цьому випадку допомогти сімейний лікар?
Якщо сімейний лікар розуміє, звичайно.
Він може діагностувати.
Якщо до сімейного лікаря звернутися і сказати, в мене є підозра, підозра, що у моєї дитини можливо щось десь якось, будь ласка, можна це вирішити через сімейного лікаря?
Так, звичайно, це перша задача сімейного лікаря – діагностувати. Тобто побачити то, чого не бачать батьки, і відправити до вузького спеціаліста, до дитячого травматолога-ортопеда.
Угу. Ем, ще один момент, коли я вас представляв, е, особисто як на мене, можливо, і для когось з наших глядачів або слухачів, а виникло запитання: спеціаліст шрот-терапія. Ем, я не часто зустрічаю, я не спеціаліст, я би хотів дізнатися, що це таке.
Шрот-терапія – це німецька концепція, придумана вона була саме в Німеччині Катериною Шрот.
Угу.
Вона сама мала...
І по імені, по, по, за прізвищем, в принципі.
Да, так, так, так.
Угу.
Е, є дуже велика школа в Німеччині, в Зоберхаймі. Е, вона сама мала сколіотичну деформацію, і вона почала розпра... відпрацьовувати певні техніки. Ця, ця техніка, вона побудована на певному сегментарному типі дихання і побудована на певній специфічній фізичній активності, яка асиметрична, бо сколіотична деформація розвивається асиметрично.
Угу. Асиметрично в основному, так.
Відповідно, це асиметричний тип дихання і це певна асиметрична фізична активність.
Як ви сказали на початку, коли я сказав, ну, називав тезу, те, тему, вірніше, нашої сьогодні зустрічі, і сказав, е, е, операція. Невже, не, не, невже навіть і до операції може дійти? І от тут наступне моє запитання. Операція при сколіозі. Які мають бути покази? Які, звісно, виникають ризики? Ну і, звісно, найголовніше, яка ефективність?
Так от ціка... е... перше треба розуміти, що сколіоз на сучасному етапі — це питання, яке вирішується. Тобто сучасна медицина має...
Це не вирок.
Це не вирок.
Угу.
Це міф, що якщо у тебе є сколіоз, все, лягай, там, звикай до землі, нічого не буде. Ні. Понятно, е- операція стоїть завжди остання в черзі лікування сколіозу. Спочатку реабілітолог, вправи. Якщо не вдається контролювати за допомогою корсета або вправ е- кути викривлення, вони прогресують, тоді операція. З приводу операції, так, це одна з найтяжчих, найтравматичніших, найскладніших операцій з усіх, які є на хребті.
Не лякайте тільки наших глядачів.
Але, але, е, ще раз повторюю, сучасна медицина, і ми в своєму центрі е, використовуємо, ну, останні методики, останню апаратуру, і це дозволяє операцію виконувати з мінімальним ризиком. Звичайно, ризики існують. Е, немає жодної процедури, як медичної, так, в принципі, будь-якої події в, в житті, яка б не мала певні ризики.
Угу.
Немає стовідсоткової безпечної процедури ні, ні в чому, але ці ризики мінімізуються за допомогою різних е, сучасної апаратури та вміння професіоналів.
Одразу хочу запитати, е, в Аксісі і в Спінексі можна вирішити це питання?
Так, звичайно.
Так.
Е, Спайнекс, да.
Оперують в Спінексі?
Аксіс, Аксіс стартує як реабілітація, шрот-терапія.
Спайнексі, Спайнексі. Угу.
Якщо це не допомагає, незважаючи ні на що дитина працює або дорослий, але сколіоз погіршується, тоді вже включаємося ми. І тут головне розуміти, що м, операція – це просто опція лікування. Тобто людина з сколіозом може не хотіти операцію, і це нормально. Бо дуже часто сколіоз – це більш косметична проблема. Якщо він повільно прогресуючий або взагалі не прогресуючий, там, допустимо, вже там, дівчині тридцять років або хлопцю зі сколіозом, але цій людині нормально, комфортно, дивляться на себе в зеркало і все добре, то можна навіть не оперувати.
Угу.
Частіше всього, всі внутрішні органи вже звикли до цього положення хребта, ніяких проблем не буває, ці люди доживають до старості повністю здоровими.
Угу.
Якщо хочете виправити цю ситуацію, то певні кути тільки хірургічні. І от щодо кутів. Е, вважається, що до сорока-сорока п'яти реабілітація, сорок п'ять п'ятдесят і більше – це вже операція. Тому, тому що по статистиці він буде прогресувати протягом життя.
Угу.
Тоді виконується хірургічне втручання, вирівнюється хребет, людина на другий день встала, сіла, на третій пішла займатися зал реабілітації, на п'ятий-шостий поїхала додому.
Ем, чому, е, чим, от я так скажу, чим небезпечний сколіоз? Ви кажете, що ми можемо абсолютно спокійно з ним жити ціле життя.
Якщо він не прогресує.
Ми можемо навіть не знати, що він прогресує, не прогресує.
Ні, так буде, буде видно.
Ми будемо контролювати, так.
От, вот, вот, вот питання, питання. Чим він небезпечний? Що він може в пізніх стадіях або в інших, вищих, більших стадіях, чим він може бути вже настільки незворотним, що прийдеться одразу іти лягати на стіл, і тут ще під питанням, чи потім людина нормально зможе стати?
Е, дуже важливо, да, ну, наскільки кривизна виражена і як швидко вона прогресує. Якщо швидко і, і в, там, високі кути викривлення, то, звичайно, це впливає на внутрішні органи, зміщуючи серце, легені, органи середостіння, це впливає на е, баланс тулуба. Людина, грубо говоря, ходить нахилено в бік.
Угу, угу.
Звичайно, так жити неможливо. Це постійні болі, це постійні... Е,
Це незручності і плюс це перетиск внутрішній і так далі, і так далі.
так.
Ми ж то намагаємося, я чудово розумію, про що ви говорите, бо ми ж то намагаємося е, так прилаштуватися нібито до свого тіла, щоб нас не боліло.
Ну, основний меседж – не упустити той момент, коли це зробити безпечно, бо є певні кути, ну, якщо говорити зі сторони хірурга, то певні кути, які можна вирівняти якби без проблем, а є певні кути викривлення, які вже є нюанси у їх вирівнянні, бо може бути небезпека для післяопераційних якихось ускладнень.
Угу. Ем, про ризики і ефективність ще раз хочу запитатися. Е, якщо до, спочатку до вас потрапляє е, пацієнт, ви його е, дивитеся, діагностуєте, ви робите максимально все, що можна, якщо ні, якщо не виходить, то ви вже передаєте хірургам.
Так, звичайно. Я попереджаю про контроль. Є скелетичні деформації, які мають тенденцію до росту навіть в корсеті.
Тобто це річ, яка його обмежує, але він все, все одно знаходить простір, куди йому втікти.
Угу, угу.
Відповідно, це все проговорюється з пацієнтами. Якщо це ризиковані кути, якщо це кути вище сорока градусів, вони мають до пожиттєвого прогресування, в віці тридцять-тридцять п'ять, особливо жінки, і він може динамічно прогресувати. І, відповідно, ці вікові групи проговорюються, що людина контролює. Єдиний варіант контроля, окрім візуального, це рентген.
Угу.
Е, візуальна картина, вона достатньо обманчива. І іноді тіло може скривати деформацію. Через це єдиним методом, який виставить кути і ступінь, це рентгенологічне обстеження. Якщо не вдається зупинити консервативними методами сколіотичну деформацію, пацієнт переводиться на інший рівень, на рівень хірургічного втручання.
Ще один, можливо, міф, а можливо і ні. От, панове, як ви скажете, а, масаж. Різні види масажу. Ну, я, я вже зрозумів по вашій, вашій посмішці, але тим не менш, я прошу проговорити цей момент. А, хтось е, каже, ні, ніяким чином масаж не допомагає, і іноді навіть і не можна, і заборонено. Хтось каже навпаки, пройди нормальний курс масажу у нормального спеціаліста, і тоді спеціаліст-реабілітолог, там чи масажист-реабілітолог і так далі, і так далі, і тоді все тобі буде добре, і життя буде прекрасне.
Ну, масаж приємна штука, але ізольовано масаж нічого не зробить. Всі ми люб- любимо лежати, щоб нас масажували, іначе там щось вирівнюється. Це не так, треба працювати. Потрібні м'язи. Щоб були м'язи, потрібні вправи, потрібен реабілітолог. Масаж – це просто як маленька, е, маленьке доповнення до повноцінної реабілітації.
Або навпаки, поставити на місце і зняти зажим якийсь певний.
Це якщо це сколіотична постава, то масажні техніки, вони використовуються спокійно.
Угу.
Якщо це сколіотична деформація, це може бути тільки...
Втрата часу.
Да. Або така маленька, маленьке, маленьке, маленьке дуже доповнення до основної терапії.
І грошей. Ще один момент. От ви сказали, це робота м'язів. Окей, масаж – це добре, це приємно. Е, спортивний зал, закачка м'язів.
Можна. Будь-які, е, при сколіозах будь-які активності, спорт, біг, футбол, танці, акробатика дозволяються, і це добре. М'язи повинні бути в, в поєднанні е, з роботою з реабілітологом. Тобто реабілітолог направляє, а людина вже виконує.
Знову таки питання виникає, м'язи, більшість, дев'яносто дев'ять відсотків одразу подумають про м'язи, які ми бачимо, тобто наші візуальні м'язи. Наскільки я розумію, наші внутрішні органи і багато чого з кісточок підтримують м'язи кора, над якими мало хто працює і мало хто про них навіть знає, по, по, навіть по назві. Е, ви як спеціалісти, з чим краще працювати?
Дивіться, це дуже важлива комбінація. Мене німці вчили нікому нічого не забороняти. Тобто, якщо дитина займається спортом, який їй подобається, танцями, футбол, неважливо, вона продовжує ним займатися. Але важливо навчити дитину виставляти своє тіло в такі площини, щоб функція цих м'язів була оптимальна. М'язи в першу чергу кріпляться до кісток. Сколіоз порушує співвідношення між регіонами тіла, між квадрантами так званими.
Угу.
І, відповідно, ця функція не може бути оптимальна в цій позиції. Відповідно, задача фізичного терапевта чи лікаря навчити е, дитину відчувати тіло і виконувати будь-яке навантаження в іншій новій позиції, ближчій до центра.
Угу. Е, і ще одне крайнє запитання. Е, реабілітація. Найголовніше всіх цікавить е, реабілітація в плані таймінгу. Час. Скільки потреб, потребує е, реабілітація? Час на реабілітацію?
Після операції.
Да.
Ну, якщо, е, взагалі, що таке операція, да? Тобто ми рі- втручання.
Це втручання.
Тобто, як ми його робимо? Хребет, який був викривлений, ми його рівняємо. Тобто ми під час операції роз'єднуємо хребці і просто складаємо їх заново в рівному положенні і фіксуємо там спеціальну титанову конструкцію.
Угу. Таке правильне лего.
Пазл такий, так, да.
<laughs> Пазл, да.
І ось, тобто хребет має зростись в цьому рівному положенні. Це відбувається мінімум шість місяців. То перші три місяці це вправи з реабілітологом.
Угу.
Від трьох до шести місяців легкий неконтактний спорт, без стрибків, без падінь. З шостого по дванадцятий місяць можна вже додавати якийсь біг, якийсь там теніс, але не контактні види спорту. А з дванадцяти місяців можна навіть екстремальні види спорту.
А знову-таки все в залежності від віку, тому що вікові можли... моменти також треба враховувати, метаболізм і все інше.
Час і вік дуже сто відсотків. Основний меседж, може, мій як хірурга, це вчасно привести, показати свого родича, свою дитину. Не завжди, ну, майже ніколи ми не будемо казати одразу про операцію. Ну, це неправильно.
Угу.
Треба почати з реабілітації. Але людина повинна знати, що операція як опція може бути, і краще її зробити вчасно, тоді ця операція буде легше, швидше і відновлення набагато простіше.
І найголовніше, не буде наслідків.
Не буде наслідків.
Оце найголовніше. На завершення нашої розмови ще раз назву телефони. Телефон е, Центру реабілітації хребта та суглобів «Аксіс» нуль шістдесят сім сто п'ятнадцять вісімдесят вісім. Три філії є у нас в Вінниці. І Центр сучасної хірургії «Спінекс» нуль шістдесят вісім сто п'ятдесят дев'яносто дев'яносто. Е, знаходиться на території е, в, лікарні імені, лікарні Ющенка.
Лікарня.
Да, лікарні Ющенка. Я щиро дякую. Ще раз нагадаю, хто сьогодні у мене був у гостях, а це Валерій Пилипчук, нейрохірург, спінальний хірург медичного центру «Спайнекс». Пане Валерію, дякую вам. І В'ячеслав Вдовиченко, лікар фізичної реабілітаційної медицини, шрот-терапевт, німецький шрот-терапевт Центру реабілітації «Аксіс». Я вам щиро дякую, пане В'ячеславе.
Дякую вам.
І ми вам дякуємо.
Е, бажаю всім здоров'я, зі всіма абсолютно Питаннями, зі всіма, за всіма порадами і за всі, зі всіма своїми думками, зі своїми хребтами, от, вибачте, так кажу, можете приходити до спеціалістів е, центру Spinex і ASICS. Е, там вам абсолютно все не тільки зможуть розповісти, але і скласти правильний пазл вашого кісткового тіла. Будьте здорові! Зараз виходимо на коротку музичну паузу, потім знов повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.